Велосипедик, дуже добротна дамочка на системі Nexus сім, на планетарній втулці. Вон тут все захищено і надійно. Бачите, від пилюки, від піска, від цього. Є, значить, у нас замочок замикати заднє колесо. Дивіться, яке широке сідло, хто любить комфорт. Тут і в нас амортизація, багажник добротний, надійний. Руль регулюється нахили по висоті і по цьому. Тут у нас стоїть динамо втулочка шестивольтова, яка дає на фару енергію. Фара у нас працює. Педалі йдуть в комплекті, є підніжка. Гальма у нас передній, задній ролерний стоїть. Ціна вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят. На ріст десь виходить метр шістдесят, метр сімдесят п'ять. Комусь буде цікавий даний велосипед, то пишіть або заходьте до нас на сайт rover крапка in крапка ua. Також можете заїхати до нас в Кулики веломагазин на тест-драйв, вулиця Львівська, двадцять або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. Хто не має такої можливості, не засмучуйтесь, надіслимо вам новою поштою без жодних проблем.